Друзі, ми побували на кавовій виставці в Женеві, де поспілкувалися з різними кавовими експертами. Тож приємного перегляду! Яка кава запам'яталась вам найбільше з усіх, що ви пробували? Є багато таких спогадів, але знаєте, перші запам'ятовуються найбільше. я пам'ятаю свою першу гейшу з Коста-Ріки. я був на капінгу, такому ж як у нас тут. І я спробував цю неймовірну каву, яку досі пам'ятаю. Мабуть, це була моя кава для ВБС 21-го року. Кава для World Barista Cup була дуже смачною. Це твій найулюбленіший бренд за весь час. Саме так. Я пам'ятаю твій виступ. Першою була перша спешлті кава, яку я спробував у 2015 році. Це була кава з Коста-Ріки. А другий момент, який я ніколи не забуду, це кава, з якою я переміг у чемпіонаті. І це був чудовий досвід, який я розділив зі своїм тренером Жанін вранці. І це була гейша з панами з Фінкі-Майя. Це був день, коли ми готувалися до змагань. І це була найкраща чашка, яку я коли-небудь пив. Болівійська. Болівійська? Так, я ж тобі казав, це була кава яку я спробував у 2016 році? Подвійний еспресо. Я не можу прям згадати смак, але я досі пам'ятаю свої відчуття. Ти пам'ятаєш, який це був сорт? Це була гейша. Мені здається, їх було багато. Я насправді не пам'ятаю, який був смак, звідки вона була. Я більше пам'ятаю людей, які мене оточували. Це, мабуть, був 2017 рік, коли я готувався до World Cup in the Spirit, того року, коли я переміг. І тоді я спробував 10 гейш з панами. І досі пам'ятаю, що мене оточували ці прекрасні люди: фермер, обсмажчик, мій тренер. І це був той самий момент.